У Миколаєві відбувся Кубок міського голови з футзалу. Це історична подія, адже кубок мера з цього виду спорту у нашому місті провели вперше. Змагання проходили на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», що у Корабельному районі. У турнірі прийняли участь 8 команд. А як все відбувалося і хто став переможцем, дивіться у нашому репортажі. 22 листопада у спортивній залі комплексної дитячо-юнацької школи «Олімп» розпочалась церемонія відкриття Кубку мера з футзалу. Саме з цього виду спорту це перший кубок мера в історії. Команди вітає голова адміністрації Корабельного району Олександр Цуканов, адже саме в цьому районі базується КДЮСШ «Олімп» і саме тут нещодавно відкрили відділення з футзалу.
У 2019 році були перші кроки відділення футзалу. Але на даному часі наша команда буде приймати участь в Кубку України. Ми вже тренуємося, діти вже готові.
Разом з головою адміністрації Корабельного району серед почесних гостей турніру очільниця спорту міста Ірина Бондаренко, заступник голови Асоціації футболу Миколаївської області Олександр Балакін, голова Асоціації футзалу Віталій Скарлат і, звісно, миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. Олександр Федорович вчергове наголосив, що окрім організаторів є ті, завдяки кому будь-які змагання в Миколаєві зараз можуть відбуватись.
Ми сьогодні в українському Миколаєві маємо можливість проводити такий захід. Це завдяки тому, що ці мужні хлопці та дівчата, чоловіки сьогодні захищають нашу державу від російського агресора.
Далі голова Миколаївської обласної асоціації футзалу Віталій Скарлат вручив подяки за внесок в розвиток цього виду спорту гостям. А вихованці відділення футзалу подарували іменні футболки на згадку про змагання. Також іменні футболки отримали і ті, хто допоміг в підготовці до турніру: Олександр Федорчук та Олександр Багрін. Людина з бізнесу, яка дуже любить футзал, має свою дорослу команду, але при цьому допомагає і дитячому футзалу.
Чому я допомагаю? Тому що, ну, як завжди говорять, що здоров'я нації в спорті. Тому ми живемо на цьому світі, хочеться якийсь свій внесок принести нашій державі. Тим паче, що для нас дуже сьогодні важко. І хочу побажати асоціації футзалу за красиво проведене міроприємство, побажати всім крепкого здоров'я. Слава ЗСУ!
У кубку прийняли участь 8 команд. Окрім представників Олімпу, це команда з Баштанки та декілька команд з Херсону, серед яких і дівчата, які наразі приймають участь у першості країни. Загалом футзальні колективи незламного Херсону – часті гості на змаганнях Миколаївської асоціації.
Ми тільки повернулися з Одеси вчора, де брали участь у першому етапі чемпіонату України з футзалу. З нами було ще три команди. Ми всі три матчі виграли. І з першого місця вийшли до другого етапу півфінального, де вже буде розігруватися місця у вищій лігі і у першій лігі. Я сподіваюся, що цей турнір нам допоможе Нормально підготуватися і виступити в подальшому в чемпіонаті України. Дякуємо організаторам, молодці, все добре.
Щодо підсумків турніру, головний кубок здобула команда з Баштанки, яка перемогла у всіх своїх матчах. Срібло забирає Херсонський «Кристал», а бронза у КДЮСШ «Олімп». Проте, як для першого такого турніру, для миколаївців непоганий результат. Далі в КДЮСШ «Олімп» підготовка до змагань Кубку України. Тож керівництво школи та футзальні функціонери Миколаєва сподіваються, що цей вид спорту у нашому місті продовжить розвиватись.
Сподіваємося, що буде підтримка не тільки КДЮСШ «Олімп», але й небайдужих, керівництво, яке полюбляє футзал. Наша мрія, мабуть, стати чемпіонами з футзалу.
Після закінчення змагань всі учасники були нагороджені пам'ятними призами від міської влади та КДЮСШ «Олімп», а ще солодкими подарунками від «Конт-Клас». Найкращі гравці отримали персональні призи, а призери – комплекти медалей. Головний кубок їде до Баштанки. Цей турнір вже історія. Історія, яка повинна мати продовження. А управління спорту міста вже готує нові яскраві змагання та заходи для наших дітей. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».